Ну що, друзяки, не встигли студенти як слід видихнути після попереднього законопроекту, який було відкликано. Вже з'явився новий варіант. Кабмін подав до Верховної Ради законопроект під номером 30634 вчора, 15 серпня 2025 року. Якщо ухвалять у чинній редакції, право на відсрочку від мобілізації матимуть така категорія студентів. Перше. Навчається на денній або дуальній формі. Тут це зрозуміло. Отримує освіту в закладах України. Іноземні не враховуються. Вот так. Вперше здобуває освіту на рівні, вищому за попередній. Ну, теж зрозуміло, да? Вчиться в ПТУ, в коледжі, ну, чи в університеті. Почав навчання, тут увага, в ПТУ, в коледжі не пізніше року, коли виповнилось 25 років. Далі, увага, у виші вкладається в нормативний строк програми без вічного студентства, як кажуть. Хто втрачає право на відстрочку? Тобто студенти іноземних закладів, ті, хто перевищив строки виконання програми, освітньої програми, хто вступив у ПТУ, коледж після 25 років, і хто знову пробує навчатись на тому самому рівні. У кого виникають питання, звертайтеся за консультацією. Всім тримаємось.